Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачні святкові пасочки без замісу руками. Получається така пасочка смачною, ароматною, м'якою і повітряною. Приготуємо опару. В миску виливаємо 300 мл теплого молока, додаємо 28 г пресованих дріжджів, 1 столову ложку цукру і 4 столові ложки борошна із загальної кількості. У мене тут 600 г просіяного борошна. Перемішуємо. Накриваємо опару і залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. В окрему миску додаємо 5 жовтків, 175 г цукру, пів чайної ложки солі. Збиваємо міксером до пишної світлої маси. У мене пішло на це 5 хвилин. До збитої маси додаємо цедру одного апельсину, 1 столову ложку апельсинового соку, 200 г розтопленого і охолодженого вершкового масла, виливаємо опару. До рідких інгредієнтів додаємо частинами просіяне борошно, замішуємо тісто. Зручніше це робити міксером з насадкою для замісу тіста, але в мене таких насадок немає, тому замішую силіконовою лопаткою. Тісто получається в'язке по консистенції як густа сметана. Тісто накриваємо і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Ізюм у мене тут 150 грамів, я попередньо замочила його теплою водою на 10 хвилин і обсушила. Добавляємо до нього неповну ложку борошна, перемішуємо. Тісто підійшло, додаємо до нього ізюм, перемішуємо. Тісто знову накриваємо і залишаємо ще для підйому на 1 годину. Тісто добре підійшло, стало повітряним і пористим. Обминаємо його і розділяємо на 4 частини, приблизно 350-380 грамів вага кожної паски. Діаметр моїх форм 11 см, а висота 8 см. Накриваємо форми з тістом рушничком і залишаємо в теплому місці на 1 годину до збільшення мінімум вдвічі. Випікаємо паску в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 30-35 хвилин. Час випічки залежить від особливостей духовки і розміру паски. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має виходити сухою без залишків мокрого тіста. Якщо паска сильно рум'яниться, то її можна прикрити фольгою. Готові пасочки перекладаємо охолоджуватись на решітку. Коли паска повністю охолоне, покриваємо її глазур'ю і посипаємо кондитерською посипкою. Сьогодні я використала глазур на желатині, так як вона не прилипає до рук, не тріскається і не кришиться. Готуються такі паски швидко і просто, швидше, ніж при звичайному замішуванні тіста. Паска получається смачною, а за рахунок цедри апельсина ароматною, а сам м'якиш получається не сухим, а вологим. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!